Міські бібліотеки працюють і в умовах війни. Криворіжці мають змогу отримувати літературні і технічні видання, користуватися електронними сервісами. У книгозбірнях працює майже двісті фахівців. Торік бібліотеки працювали онлайн. Замовлення на літературу приймалися телефоном або через сайти. Наприкінці лютого книгозбірні відновили роботу офлайн.
Не дивлячись на війну, в нашому місті ми не закрили жодної з сорока шести бібліотек. Безумовно, вони перейшли в інакший режим роботи, але займалися і були інформаційними і соціальними центрами нашого міста. А зараз бібліотеки відкрилися і е, інакше вже в режимі офлайн проходять е, робота наших бібліотек. І ми готові е, приймати людей і для того, щоб могли покращити свої знання.
Постійні читачі радіють новині. Кажуть, спілкування з книжками інтернет не замінить.
Дуже задоволені, що в такий час відновили роботу бібліотек. Ми з задоволенням і ходили, і будемо продовжувати ходити, тому що це дуже необхідно.
Стівен Кінг, детективи, отаке в мене трилери. Ось зараз три взяла, ось буду дивитися вдома, читати.
Наразі бібліотечний фонд міста складає понад два з половиною мільйона книжок. Щорічно бібліотечна система обслуговує понад сімдесят п'ять тисяч читачів. Поновлений звичний режим роботи все ж має певні обмеження.
У разі повітряної тривоги всі припиняється обслуговування, всі йдуть в найближче укриття. Заходи культурно-мистецькі проводяться лише в тих бібліотеках, де є укриття. У місті серед дорослих бібліотек це лише три бібліотеки. Це десята, яка знаходиться в Палаці культури мистецькій, тринадцята Палац культури Першотравневий та двадцять шоста Палац культури Тернівський.
За час війни бібліотеки стали центрами вивчення рідної мови. Безкоштовні розмовні клуби «Спілкуємося українською» діють у двадцяти трьох бібліотеках. Відбулося півтисячі занять, в яких взяли участь майже вісім тисяч учасників. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.